Зараз стою біля магазина Євромаркет. Тут, я так розумію, одяг з Європи. Зараз дізнаємося, новий чи, чи це як секонд-хенд. Добрий день.
Так, ходите, тикток снимаете?
Да. Е, мо- Може, ви вместо нас все скажете, да?
Не смешите меня.
Да, это, сами задаєте вопросы, сами відповідаєте, да?
Так я вас устала, вас, вы, вы, вы ж все время там, понимаете, вы живете прям в нем.
Да. Да, да, да.
Що ви хочете від мене?
Е, хочу, щоб ви мене заробили замовлення на десять тисяч гривень.
На десять?
Ну ладно, на дев'ять.
Ні, вісім п'ятсот.
вісім п'ятсот, договорились. Так, а тепер розповідайте, що у вас тут такого.
Ничего, все, тут все в тайне, тут черная тайна, все, нельзя ничего рассказывать, все.
Ага.
Одни в гор, так, <laughs> хватит мне.
Нічого, ну от класні речі у вас є.
Ну і що?
Ну розповідайте.
Без вас куплять.
Да?
Рекламы не нуждаемся.
Серйозно?
Да.
Ага, я понял.
А де ж тут адрес, що тут таке у вас? А, ось все, все бачу.
Е, от Q R-код, да, да, вот.
Угу.
Ну добре, тоді, якщо ви точно не хочете нам нічого розповідати, тоді
<laughs> А що з ним?
все одно бажаємо вам успіху.
Лі- Лицо за...
Закрить?
закрыть.
Чим? Піцею?
<laughs> Ой, чуєш?
Огромной. Чи, чи ро- ролом.
Е, Да, роликом таким, или гамбургером. <laughs>
Коротше, бачите, якщо ви сюди зайдете, хоч посміятись точно зможете. І вам вже інформацію тут на місці дадуть.
Да, да.
Тут, коротше, і їжа, і одежа, все, що є в Європі, все є тут.
І все. Так, так.
Да?
Да, да.
Отлично. Все. А є, може, якісь ще, я не знаю.
Так, все, хватить, без питань, без нічого не задавайте.
Все. Гарного дня, приємного перегляду.